Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає мати роботу, що заважає мати клієнтів, що, які є перешкоди на роботі, щоб мати, можна було заробляти фінанси, які є перешкоди от саме на роботу, на те, щоб був стабільний прибуток щодня, чи якісь магічні дії, вплив на тих, хто дивиться відео, на близьких людей. Раніше була у вас перемога. Тут дуже хороші карти вийшли. Відкритий шлях. Покращився стан. А зараз дуже сильно якісь родичі ставлять привороти або крадники, стяги можуть ставити, руйнують життя. Магія в прямій дії йде до вас. Успіх, забирають ваш успіх. Це була заздрість від агресивної жінки дуже. Крадник стоїть. Це все я заперечую повністю, знімаю. Всі зглази, порчі знімаю, крадник знімаю, убираю. Може бути родич або друзі із дитинства. Заперечую весь негатив, убираю. Всю негативну церковну магію анулірую повністю, виймаю. Заперечую всіх ворогів, анулірую, убираю. Більше не можуть втручатися у життя. Крадники заздрість робити не зможуть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Тут так стягують ваші мрії, надії всі. Убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео.
Відкрити дорогу на роботу, на те, щоб були закази, клієнти, люди, щоб йшов попит на вашу справу, на ваш, на все, що ви робите, товар. Повністю знімаю всі крадніки, стяги, мороки, обираю, відсікаю весь негатив, повертаю ворогам, буде так і так буде. Відкриваю дорогу на стабільний прибуток, без перешкод. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний вплив на усіх, хто дивиться відео, на близьких людей, що заважають мати стабільний прибуток, працювати, мати роботу, людей, закази. Поволі. Все буде гаразд. Очистили. Дуже так буде воно поступово. Поступово, але відкрива, відкрилась дорога, до вас надійде замовлення, ви будете дуже вправно от робити свою роботу. І це може стосуватися також іншої країни або через а, інтернет робота на весь світ може проводитись, будуть закази і фінанси. Завершився цей період важкий. У вас будуть гроші. Заперечую весь негатив, убираю всі крадніки, стяги, знімаю. Весь негатив убираю, всі крадніки, стяги, знімаю. Відкриваю дорогу на роботу. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на те, щоб були люди, замовлення, щоб постійний приход був прибуток. Буде так і так буде. Вам більше нічого не заважає працювати. Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негативний, магічний вплив, втручання у роботу тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає заробляти, мати клієнтів, людей, прибуток.
Ну, тут я бачу, що дуже сильно напади, магі... майстрів замовляли. Зараз все назад повертається. Прошу вищі сили, допоможіть. Порча на самотність, ще на кохання. Дуже сильно. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи тих, хто дивиться це відео. На роботу, на замовлення, на людей. Відкриваю дороги. Порчу на бідність анулірую, знімаю повністю всі негативні магічні дії, вбираю всі приклади, скиди, притики, знімаю, відкриваю шлях на гроші, перекриваю. Більше нема жодної перепони, жодної перешкоди, всі зглази, порчі. Програми негативні знімаю. Ви більше не самотні, у вас постійно є робота, стабільний прибуток. Без перешкод надходять гроші до вас, великі потоки грошей. Відкриваю всі дороги на роботу, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, на стабільний дохід, прибуток щодня, без перешкод на прихід людей, замовлень. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на стабільний прибуток. Буде так і так. Так, наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає почати ходити, рухатись, вилікуватися, відновити інервацію ніг, кінцівок, зробити протезування, почати рухатися, ходити. Так, тут є перешкоди. Ще є якісь перешкоди на отримання лікування, проходження усіх необхідних процедур. Якщо в цьому є потреба, тих, хто дивиться відео, близьких людей. І загалом одужати.
Треба срочно чистити, вас вбивають просто. Вбивають по магії. Вийшла. Це така порча ще і на фінанси б'ють, але дуже сильно заважають, щоб ви рухалися, щоб у вас відновилася іннервація. На все, удар по всьому. Заперечую повністю, убираю, знімаю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. А ви будете ходити на ногах, стояти будете, відновлюється повністю нервова система, відновлюється рух ніг, кінцівок, верхніх, нижніх. Надходять всі необхідні допомоги, фінанси на лікування, знімаю всі порчі на бідність, порчі на здоров'я, убираю всі напади, агресію, убираю. Більше ніщо не заважає. Перекриваю, зробити протезування, перекриваю, перекриваю, відкриваю всі дороги, шляхи, знімаю всі негативні програми. Більше нема жодної перешкоди. Тим, хто дивиться відео, якщо є потреба пройти протезування, почати ходити, рухатись, буде так, стати на ноги, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на відновлення іннервації, на те, щоб встати на ноги. Більше нема жодної перешкоди, щоб отримати протезування. Якщо в цьому є потреба, я знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на одужання, на відновлення руха, рухомості ніг, кінці, нижніх, верхніх кінцівок, вставання, встати на ноги, почати ходити. Буде так і так буде. Убираю всі порчі, прокляття, знімаю всі агресивні дії, нулюю повністю ворогів, відвертаю на віки. Весь негатив знімаю з тих, дивиться відео. Повертаю по Верховному суду тому, хто робив не на переклад на них самих буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є ще хоч який-небудь негатив, щоб повністю вилікуватись і бути здоровим, здоровою, здоровим усім, хто дивиться відео, близьким людям, прийти до тями. Почистили. Що цікаво, зараз Верховний суд і карта миру вийшли. Так, дійсно, важка ситуація, дуже важка ситуація, є перешкоди. Ну, це більше стосується того, що треба гроші. Зараз це питання буде вирішуватись. От. Єдине, що можуть повторювати цю агресію, треба буде ще раз дивитись. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Всі крадники, мороки знімаю, всі негативні програми анулірую, убираю, заперечую весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на лікування, на одужання, на здоров'я. Дорога відкрита. Так, зараз стане, прийде допомога, прийде якась інформація, ліки, поміч. Ви будете ну, виходити з важкої такої ситуації. Знімаються ці всі крадники, перекриваю, відкриваю дороги на гроші, на здоров'я, на лікування, відкритий шлях. Убираю всі біль, сльози, страждання, печаль, смуток, все, що вам робили вороги, всі страждання повертаю їм назад, всі їхні дії, злочини, образи повертаю їм назад. Хай вони страждають, буде так. А ви відновлюєте свою нервову систему, відновлюєте свій стан, оговтуєтесь, приходите до тями, буде так. Ви і ваші близькі одужають, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я усім, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає і близьким одужати, бути здоровим, прийти до тями, почати жити, радіти життю. Відкриваються всі шляхи на здоров'я, буде так і так буде.
Відкриваю всі дороги, шляхи на здоров'я. Так і так буде, більше нема жодної перешкоди. Здоров'я. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така у нас сьогодні кава. Дякую всім, хто робить донати, хто ставить лайки, репости. Ви відновлюєте мене енергетично. Також бажаю, щоб відкрився шлях на одужання, щоб не було жодної перешкоди, щоб приходили стабільно гроші і ви вирішували всі свої питання. І від вас очепились, одійшли вороги, щоб більше не могли втручатися в вашу долю, ваше життя, руйнувати життя більше не можуть. Як від дзеркала, щоб від вас відбилося повністю все, весь негатив, що вам роблять, відбився, повернувся ворогам. Буде так. Дякую всім за увагу і бажаю приємної кави і до зустрічі!